Вітаю, друзі, 14 листопада. <clears throat> Пропоную поговорити про санкції. Точніше, про обрізані санкції, які ввів проти своїх подільників керівник організованого злочинного угрупування по пограбуванню України Володимир Олександрович Зеленський проти Тимура Міндіча і Цукермана, яких піймали на системній організованій корупції, на створенні злочинної організації, яка грабувала <clears throat> Енергоатом. Ну, по санкціям. Для початку. Санкції по Міндічу і Цукерману були введені як варіант продемонструвати суспільству «я не я, хата не моя», зіграти роль такого собі Лі Кван Ю, хто тільки в це повірить, всі опитування кажуть, що саме Зеленський несе найбільшу відповідальність за корупцію в країні. Ну, але менше з тим. Оголосив, зробив, Кабмін вніс і підписав указ. Але дивіться, увага, Кабмін подав на Цукермана і на Міндіча введення санкцій на 10 років. Ну, не міг керівник злочинного угрупування Зеленський образити своїх подільників, друзів, соратників. Він викреслив сам 10 років, так от, хоп, написав 3 роки. Крім того, санкції проти Міндіча дещо відрізняються від тих, які раніше президент запроваджував щодо інших громадян України, наприклад, щодо мене. В них немає таких обмежень. Відмова у наданні та скасуванні віз, заборона на в'їзд. Тобто він може в'їжджати, візи йому дадуть, все. Анулювання офіційних візитів, засідань, переговорів. Тобто Міндіч може робити офіційні візити, приймати участь в засіданнях і переговорах. Припинення культурних обмінів, наукової співпраці, освітніх та спортивних контактів. Тобто може цим всім Міндіч спокійно займатися. Інші санкції – це заборона укладення договорів і здійснення угод. Тепер увага! Важливий момент.
Міндіч може ЗМІ мати. А мені заблокували канал на території України, по якому ви зараз дивитесь відео. Санкції були запроваджені не просто на 3 роки замість 10, як на всіх майже. А більше того, їх запровадили проти громадян Ізраїля, Міндіча і Цукермана. Тому громадяни України, поки в них діє паспорт, можуть продати своє майно, квартири і так далі. Під <clears throat> санкції мають потрапити підприємства, які належать Міндічу і Цукерману, в тому числі 95-й квартал. Але, як повідомив журналіст Володимир Бойко, 95-й квартал, діяльність такого товариства з обмеженою відповідальністю припинена. Припинена за декілька днів до обшуків в Енергоатомі, в обшуків у Міндічів. Тому досить дивні такі санкції. Що стосується громадянства. Є інформація, вона ще не підтверджена, але вона й не буде підтверджена, бо укази персональні, вони не друкуються, що Міндіча і Цукермана позбавили українського громадянства. Чи може це бути? Може. Але це допоможе їм. Це не покарає їх, як, наприклад, заборона в'їхати в країну через позбавлення громадянства карає Геннадія Корбана, який не може бачити своїх батьків. А Міндіча і Цукермана позбавлення українського громадянства порятує. Знаєте чому? Тому що тоді в Ізраїль їх не видасть. Ніколи. Навіть розглядати не буде. Вони ж громадяни тільки Ізраїлю. І судити їх тут буде важче і інакше. От отак от. Санкціями, позбавленням громадянства керівник організованого злочинного угрупування бандейки по пограбуванню України і українців Володимир Зеленський рятує своїх друзів. Рятує подільників своїх Тимура Міндіча і рятує Цукермана. До речі, другого Цукермана, їх два брати, який розпихував кошти вкрадені на енергоатомі поза кордоном, його немає також в санкціях. А ще в санкціях немає Олексія Чернишова, який будував 4 будиночки, оце зелене Межигір'я для <clears throat> власне себе, Міндіча, Єрмака і самого керівника пахана Зеленського. Немає. Чернишова немає під санкціями. Та й запобіжний захід щось йому досі не обирають. Аж цікаво становиться. Крім цього, немає під санкціями Сергія Шефіра, який казав тому ж Міндічу, ну, щоб викупити Чернишова, внести за нього заставу, давай Собчачка бабки візьмемо. Виявляється, він общак у них є. Ну і Шефір, він держатель цього общака, він бухгалтер цього общака. Зеленський розпоряджається, що куди, а Міндіч контролює, де в кого що. Ну і <clears throat> Міндіч, крім всього, громадян Російської Федерації. Це чудово відомо Зеленському, бо громадянство він отримував, живучи з ним в одній квартирі в Москві. Більше того, це чудово відомо Зеленському, бо вони разом реєстрували в Росії підприємство. І Шефір був громадянином Російської Федерації. І знаючи це, і не дивлячись на це, Зеленський призначав його своїм першим помічником. Він мав доступ необмежений до державної таємниці. І не дивлячись на це все, він зараз один з самих наближених, він тримає общак, він бухгалтер цього общака в їхній злочинній організації. Немає під санкціями Германа Галущенка, хоча він людина сенатора Російської Федерації Андрія Деркача. Про це також прямо зазначено на плівках. Ну і ще багато кого нема. <coughs> Насамкінець про санкції. Я категорично противник порушень Конституції і законів України. Я вважаю всі санкції, введені Володимиром Зеленським проти громадян України, незаконними, неконституційними. Якщо громадянин України винен, ідіть в суд, доводьте вину. Висувайте підозру і йдіть по процедурі. Сажайте до в'язниці, оголошуйте в розшук. Але позасудова розправа Щоб заборонити канал на території України дивитись YouTube, або не дати розраховуватись, пенсію отримувати. Ну, проти громадян України це підло і незаконно. І ці санкції вбивають. Вони вбили Геннадія Балашова. Він дуже близько сприймав до серця те, що Зеленський звинуватив його в поширенні російських наративів. Він ніколи не був проросійським. Але його звинуватили, його цькували і його довели, поки не зупинилось серце. Ця смерть, як і смерті багатьох українців, на руках і совісті керівника злочинного угрупування Вови Зеленського. Ну і ще, мені достеменно відомо, що на оцих більше ніж тисячі годин плівок Міндіча є мова, іде мова й про санкції. Про те, як їх застосовують в інтересах бізнесу, в інтересах заробляння коштів. Я сподіваюся, що в цій частині записи також будуть оприлюднені. Мені відомі факти про торгівлю в санкційних списках. Мені відомо, як до людей, до моїх добрих знайомих, які також потрапили під санкції, приїздили люди близькі до кварталу 95 і пропонували за 300 тисяч не включати їх до санкційного списку. Мені відомі всі ці факти. Тому я вважаю, що найближчим часом судді Верховного суду мають поставити крапку в історії з цими дурнуватими санкціями проти власних громадян. Там на розгляді знаходиться ряд позовів українців, який пригальмовується. Я думаю, що настав час і боятись нічого. Король голий, в нього на шиї ошийник, в який перетворилась корона. І, мабуть, час чітко сказати, що є право і є закон. І що санкції проти громадян України незаконні. А оці фіглі-міглі з обрізаними, ну, санкціями я маю на увазі, вони зрозумілі навіть дітям в дитячому садку, що Зеленський таким чином, граючи в Лі Кван Ю, намагається прикрити свою участь, своє керівництво в злочинній організації по пограбуванню України і українців.
Санкції повністю дискредитовані Зеленським. Санкційна політика дискредитована Зеленським. Інструмент санкцій, який мав би діяти проти іноземних громадян, компаній, держав, особливо в часі війни, він дискредитований Зеленським через введення санкцій проти власних громадян, проти політичних опонентів, проти журналістів, політологів, бізнесу за бабки. Дискредитовано. Це ще один злочин Зеленського. І ми обов'язково будемо з ним розбиратись. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо нашу країну сильною, мирною і процвітаючою. І будемо жити, друзі.